Чи доводилося тобі чути фразеологізм «пуп землі»? Найчастіше так називають надмірно самовпевнених людей. А як взагалі з'явилося таке порівняння? Чи дійсно в землі є пуп та до чого тут Україна? Дізнаємось разом. Вважають, що першу карту світу п'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери створив давньогрецький філософ Анаксімандр. У його уявленні Земля мала форму циліндра, що вільно рухається в просторі. На думку сучасних учених, на своїй карті Анаксімандр зобразив ділянку суші, оточену океаном. Бачимо, що на мапі уже тоді позначили території, на якій зараз розташовується Україна разом із Чорним морем. Найстарішою картою, що збереглася донині, вважається карта узбережжя Чорного моря – від Варни до Керчі. Цю карту намалював римський солдат на шкіряному покритті свого щита приблизно двісті тридцять п'ятого року до нашої ери. На цій карті синім зафарбували море, а червоним – узбережжя, уздовж якого будинками із кам'яними стінами позначили міста. Річки відображені на карті прямими темно-синіми лініями. Послідовність міст вказана за годинниковою стрілкою від Одесоса, сучасна назва Варна, до Кімерійського Боспору, тобто Керченської протоки. Територія сучасної України зображена також на відомих картах давньогрецьких учених – історика Геродота, філософа та батька географії Ератосфена та Клавдія Птолемея. В епоху середньовіччя найпоширенішими картами були мапи мунді, що в перекладі з латині означає карти світу. Їхня особливість – не практичне використання, а зображення християнської світобудови. На таких картах світ поділений на три частини – Азію, Африку та Європу. Вони розділені Нілом, Середземним морем та протокою Босфор. А в центрі карти зображено місто Єрусалим. Саме тут, за переказами, знаходиться пуп землі. Такі середньовічні карти включали територію сучасної України. Прикладом є карта іспанського ченця Беатуса, арабського географа Аль-Ідрісі, Ебсторфська та Герфордська карти. Першу карту України створив французький військовий інженер і картограф Гійом Левассер де Боплан. Перше видання загальної карти України було тисяча шістсот сорок восьмого року. Пізніше видано ще чотири карти, які постійно оновлювали. Карта має південну орієнтацію, тобто внизу знаходиться північ, а зверху – південь. В останньому виданні на карті було позначено тисяча двісті дев'яносто три об'єкти, зокрема дев'ятсот дев'яносто три населених пункти та сто п'ятдесят три річки. На карті також позначено сусідні держави – Московію та Волощину.
Разом із картою видано книгу «Опис України». У ній для європейців описали український побут, повсякденне життя населення та звичаї народів, що населяли Україну. Великий внесок у розвиток української картографії зробив Степан Рудницький. Він автор першої карти території України, що видана українською мовою тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Її створили для навчання. І, до речі, ця карта настінна, тому вона така велика. Цікаво, що червоною лінією було позначено кордон утвореної на той час Української Народної Республіки. Напис «Україна» на карті простягається на зафарбовані ділянки помаранчевого кольору. Так було позначено українські етнічні землі. Степан Рудницький започаткував створення навчальних атласів українською мовою для школярів. Перший комплексний атлас під назвою «Географічний атлас України» вийшов друком тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. На картах, що входили до атласу, були зображені природні умови, населення, промисловість та сільське господарство. Визначною працею також став Атлас України і суміжних країв Володимира Кубійовича. Сьогодні в Україні карти створюють під керівництвом Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру й Інституту географії Національної академії наук України. Видано комплексний атлас України та Національний атлас України. Останній налічує вісімсот сімдесят п'ять карт. Сучасні карти електронні, тому їх легко знайти в інтернеті. У географії використовують геоінформаційну систему або скорочено ГІС. Геоінформаційна система – це комп'ютерна технологія, що зберігає географічні дані як текст, таблиці, графіки та карти. За допомогою ГІС можна зберігати, редагувати та аналізувати інформацію. Також так здійснюють спостереження за змінами в географічній оболонці. Велике практичне значення мають супутникові навігаційні системи, які використовують для визначення координат. Така система складається з двох частин – наземної та космічної. Наземні пристрої є в навігаторах, які з'єднуються із космічними пристроями, тобто супутниками. Відносно розташування цих частин система визначає точні координати об'єкта, а накладена на карту координатна сітка допомагає користувачу орієнтуватися в просторі. Геоінформаційні системи дають змогу створювати і використовувати інтерактивні карти та атласи, де можна збільшувати масштаб, додавати чи забирати різну інформацію, швидко знаходити географічні об'єкти та, звісно, вивчати географію.
Запам'ятай! Територія сучасної України позначалася на стародавніх картах світу та його частин. До таких карт відносять карти світу Анаксімандра, карту узбережжя Чорного моря від Варни до Керчі, карти Ератосфена та Клавдія Птолемея. Першу карту території України створив французький військовий інженер і картограф Гійом Левассер де Боплан тисяча шістсот сорок восьмого року. Першу карту українською мовою створив Степан Рудницький тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Сьогодні в Україні видано багато атласів та карт. Зокрема, комплексний атлас України та Національний атлас України, який налічує вісімсот сімдесят п'ять карт. У географії використовують геоінформаційні системи. Це комп'ютерні технології, що зберігають географічні дані як текст, таблиці, графіки та карти. Активно використовують і навігаційні системи. Тепер ти знаєш, де знаходиться пуп Землі, а це відомо не кожному. Підписуйся на канал та ділись відео з друзями.